Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
У нас сьогодні суперкласна подія. Ми сьогодні святкуємо Україну. Сьогодні в нас День Незалежності. І ми святкуємо те, що Україна все ще жива і сильна, і буде жити. І не лише в Україні, а і в усьому світі. Тому що зараз такий важкий час, коли багато є причин для тривог, багато є причин для страху. Тому це важливо збиратися разом і пам'ятати, хто ми, і єднатися. І також, звичайно, розповідати людям навколо, хто ми є. А також допомагати нашим З С У, тому що це, власне, головна мета цього свята.
Україна – це наш рідний край, земля, де ми народилися, вперше побачили і пізнали світ. Україна наша ненька, чисті ясні зорі і неймовірно гарні, щедрі, привітні, добрі та милі люди. Добрий день!
Ми українці, гордо кажу вголос, ми з України, серце промовля.
Галю ж моя, Галю, дай Води напиться, ти така хороша, дай хоч подивися. Ти така хороша, дай хоч подивися. Вода у криниці, та піди напийся, я буду садочку, прийди подивися. Я буду садочку, прийди подивися. Разом співайте. Парара, ба-парара, па-парара, ба-парара, па-парара.
Напевно, найбільше щастя і радість — це те, що ми можемо робити таке свято. Е, багато тяжкої праці, але радість людей, які просто неймовірно вдячні, і всі, хто був, підходять, кажуть: "Дякую, що ви таке робите". Це, напевно, найбільше. Е, але початок цього не такий. Початок цього, що наша організація е, неприбуткова, Українська фундація, зійшлися багато людей, які люблять Україну і які допомагають Україні. Тому це наш інструмент для збирання грошей, для того, щоб ми купляли необхідні речі на фронт для поранених. Ми в основному робимо medical supplies, ми купляємо. Support Ukrainian. You know that all money goes to Ukrainian people, so we're gonna send good stuff over there. They, they need it. Thank you so much. People, give them a round of applause. Thank you so much. Thank you. Thank you.
А із-за гори да в долину і в луг по калину. Любив козак дівчиноньку, як мати дитину. Любив є, зрадив є, я саме то є знає, хоч я є, одну зрадив, проте дев'ять маю. Одна миє, друга чеше, Третя й обіймає, четверта постіль стеле, п'ятая лягає, четверта постіль стеле, п'ятая лягає.
Наші фестивалі – це можливість для нашої громади побачити один одного, а також для наших представників в парламенті штату, також в нашому конгресі, звернутися до української громади зразу для великої кількості людей.
Know that I will remain dedicated to supporting the Ukrainian people at home and abroad in their time of need. Courage, Earl Blumenauer.
Down, down that long, lonesome highway, as far as I can go, I'll run your memory.
שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם.
За зелену Україну, жаль, жаль, серце плаче, już się więcej nie zobaczę.
Цей фестиваль — чудова нагода знайти підтримку для місцевих українців, також для громади, побачити цю громаду, познайомитися, знайти нових друзів, побачити старих друзів, зустріти. Це дуже-дуже цінно для нас.
Зростають у гніздечку соколята, о Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. М-м-м, в роках моїх така велика сила, та долю не Мати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.
Концепція Української фундації пішла на те, щоб допомагати в першу чергу хлопцям, котрі захищають. Тому що є дуже багато речей, в яких ми можемо робити допомогу. Це і хлопці, котрі покалічені після війни, це і хлопці, котрі в госпіталях лежать, це і сім'ї загиблих дітей. Але наше завдання Української фундації – не давати тим хлопцям гинути, не давати, щоб вони втрачали своє життя і щоб ми рятували те життя. І це наша маленька частка того, що ми можемо зробити, бо кожен виборює зараз перемогу на тому місці, де він є, і так, як він може.
Звісно, хотілося б лише радіти і не мати смутку, але ми всі маємо з вами пам'ятати про те, що війна не закінчилася. Війна, на жаль, триває.
Так, це реалії нашого часу, і де б ми не були, що б ми не робили, ми мусимо пам'ятати, що ми українці, і війна триває, і наша підтримка для нашої країни дуже важлива.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
День вдався. Звичайно, я зараз говорю весь мокрий, але ну, під тим всім потом є багато адреналіну, багато щастя, тому що якщо ми робимо щось для людей, ми розуміємо, що ми з того також багатіємо.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.